Речі, які я хотів би сказати і хотів би, щоб саме в Польщі, щоб мої співвітчизники почули, почули ці слова. Ця війна – це також наша війна. Часто чуємо.
Як тут, у Варшаві, так і в будь-якому іншому місці на землі. Часто чуємо голоси людей, які кажуть: ні, це не наша війна, це нас не повинно цікавити.
Нехай вони самі там вбивають один одного або вирішують свої проблеми. Це нас не стосується. Ми не хочемо платити, не хочемо жертвувати ні нашими грошима, ні нашим часом, а тим більше життям наших солдатів.
Але ми повинні усвідомлювати, і справа не в тому, чи хтось любить Україну, чи хтось має в історії і є поганий чи добрий досвід з Україною.
Це не питання про звичайну, е, таку очевидну і необхідну солідарність з країною, яка була е, атакована агресором. Це питання про безпеку і можливість виживання всієї західної цивілізації.
Це наша війна, бо війна в Україні є лише частиною цього жахливого проекту, який час від часу з'являється у світі. І мета цього політичного проекту завжди одна й та сама – як поневолити народи, як відібрати свободу у окремих людей.
Як що зробити, щоб затріумфували авторитаризми, деспотизм, жорстокість, відсутність прав людини. Я не буду перераховувати всі ці атрибути того, що сьогодні властиво Путіну та його режиму, але також багатьом іншим місцям у світі. Тому, чи подобається це комусь чи ні, це наша війна.
Не тільки через солідарність з тими, хто зазнає нападу, але й через наш фундаментальний інтерес.
Якщо ми е, програємо цю війну, то мусимо говорити в першій особі. Наслідки цього торкнуться не лише нашого покоління, але і наступних поколінь у Польщі, в усій Європі, у Сполучених Штатах, усюди у світі. Не маємо щодо цього ілюзій.